Росіяни кажуть про те, що це Україна буцімто влаштовує провокацію на кшталт Бучі. І тобто це вони на повному серйозі пишуть про те, що це саме Україна сама себе обстріляла, щоб видати це, як ніби це там вказівка з Вашингтону чи з Лондону прийшла, і ми самі себе обстріляли. Ну, я не знаю, що в головах у цих людей, чесно кажучи. В принципі, не знаю. Це якась маячня повна. Ну, серйозно, п'ятниця вечір. В Кривому Розі зараз дуже тепло, дуже файна погода сьогодні. Дуже прям по-літньому, я б навіть так сказав. І сонечко світить, люди гуляють. Звичайний вечір, п'ятничний. Тобто вихідні дні. Звичайно, люди пішли в ресторан. Звичайно, діти гралися біля цього майданчику. І просто за одну секунду понад, зараз я бачу за попередньою інформацією, знову ж таки, тут немає, на жаль, верифікації, але кажуть, що загалом 26 загиблих вже. Просто за одну секунду і безліч поранених. Ну, про що можна говорити з Росією?
Виходячи з того, що бачимо на місці, то я гадаю, що, на жаль, кількість постраждалих буде з плином часу збільшуватись, оскільки руйнування масштабні. Повторюсь, це густонаселений район Кривого Рогу, поблизу дитячий майданчик, одна з улюблених локацій місцевих мешканців.